Привіт всім! Сьогодні буде показана вулиця Гайова. Така не дуже примітна, але історична вулиця, покрита бруківкою, як ми бачимо. Пройдуся по цій вулиці, надіюсь, дощ не завадить зйомці цього випуску. Тому що я сам давно тут не був в цих місцях. І, можливо, якимось глядачам буде весело оглядати одну з вроцлавських вулиць. Ось в таких історичних будинках не рекомендував би жити, нікому орендувати житло. Деякі пореставровані, вони так наче й непогано виглядають ззовні, але ось як недолік таких районів, з того, що я вже тут надивився в Вроцлаві, то чим історичніша вулиця, тим більше там різних таких маргіналів якихось по вулиці лазить, безхатченків, як там їх зараз новомодним словом назвали. Ось. А там, де район, ну, вулиця нова відносно, там, де така, можна сказати, забудова для більш заможних людей, то, очевидно, там поменше таких персонажів, або й взагалі немає. І не знаю, в кого з чим асоціюється назва вулиці Гайова. Може, в когось вона асоціюється зі словом гай. Але тут гаю як такого тут дуже мало. І, наприклад, в мене ця вулиця Гайова асоціюється із ось цим альбомом Сліпнота, який називається Айова. Та, погода тут в місті Вроцлав занадто мінлива. Прямо не така мінлива, як десь там в Нідерландах. Але прогноз, коли дивишся, воно показує тобі сонечко з хмаринкою. Тут проходить 10 хвилин, уже крапає дощ. Так.
Але поки на мене не крапає, то й на цьому дякую. Ось можна побачити, який страшний будинок десь 2000-х років тут. І до нього примикає такий вже історичний, з червоною черепичкою. Балкони там гарні дерев'яні. Треба перейти вулицю, тому що я йду якраз по тій стороні, де будинки. Ось тепер з цієї сторони видно. Ось, ну там справіше ще вони якось реконструйовані більш-менш. Цей, ну, дуже моторошно виглядає. Будинок смерті, я б назвав його. Ось бачите, які два вийшли. Вони якраз вийшли з того будинку, де я тільки що знімав, з арки. І вони полюють на пляшки. Ще тут стадіон є. Але підозрюю, що там тільки собачники на ньому ходять з собаками. Щось я ніколи не бачив, щоб тут хтось грав на стадіоні на цьому. Ось останній будинок з цього всього ансамблю, який я пройшов. Ну, так вулиця закручується трохи.
Ось цей сквер, він радує і показує, що полякам не байдуже на їхнє місто, вони намагаються висаджувати дерева. Ось як можуть, вони маленькі, але все ж колись виростуть. Тут, правда, побільших є трохи. Ну, тут таке невеличке промислове перехрестя. Я б його так назвав би, зліва там вокзал знаходиться, а в ту сторону йде центр міста.